Підключити тепловий насос вже в існуючу систему опалення?
Якщо ваша система опалення була розроблена проєктировщиками, вона гідравлічно спроєктована, у вас всі опалювальні прилади підібрані правильно з розрахунком тепловтрат і теплонадходжень. Якщо ваша система не високотемпературна, а низькотемпературна, звичайно, можна поставити любу систему, і геотермальний тепловий насос, і тепловий насос повітря, вода, в принципі, любу систему. Але якщо ваша система була зроблена на око, якщо ваша система була зроблена високотемпературна для твердопаливного котла, то тепловий насос не буде ефективно працювати з такими системами. Якщо ваші системи, бо дзвонять нам ще люди, а в мене стоять чугунні радіатори, і от великими такими трубами у нас там розводка типу зроблена. Буде працювати? Ні. Не буде, не тіштеся, це не той вихід, щоб зробити ваш будинок ефективний. Вирізайте стару систему, втеплюйте будинок, втеплюйте дах, ставте гарні вікна, робіть сучасну систему опалення і тоді тільки ставте на неї тепловий насос. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів любої складності, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Всім тепла або холоду. Слава українцям!